Я заходжу, беру паличку, так як мені електрики сказали. Береш і нажимаєш кнопочку, тому що там все згоріло. До нього торкатися руками просто неможливо. І це так кожен через день я хожу, включаю башню.
Пані Ірина відповідає за водопостачання у селищі Перемога. Єдине джерело питної води для 100 людей та їхніх господарств – водонапірна вежа, але кілька днів тому її відключили від електроживлення.
Є в нас три колодця на все селище, ну вони майже без води. Просто там відер двоє, троє.
Обіцяли почистити.
Почистити ми, хто міг, біля своїх будинків почистив сам, але там, так як у нас висока точка, води немає. Іде, ну, зразу з мулякою, там, з піском черпаємо воду. І якщо зараз, ну, як у башні не буде води, просто води на всіх не вистачить. Вона не встигатиме набиратися.
Ну, бачиш, яка вона хороша. І ставка пить, так є така дифтерія, там болезні, так що, ну ніде більш. Там теж туди як кинуться всі в один колодязь, ну 100 чоловік, якщо кожен по відру візьме, от порахуйте, скільки це буде. Ви сиди хоч у Білопілля їсть з тією баклажкою, так хорошо, а це у нас ще корова є. Ну де тепер її ополонку рубати, так вона впала раз на льоду, вона вже туди не піде.
А що нам робити? Пенсіонерка, інвалід другої групи, без води. Як оце без води? Не знаю як.
Водонапірній вежі у Перемозі понад 60 років. Місцеві жителі самі ремонтують її та доглядають. Коли з допомогою керівництва громади, а коли й без неї. Пункт живлення закутали плівкою, щоб не заливало водою, а саму вежу обгорнули сіном.
Ми її втеплили, тому що вона замерзає, так як навіть і була вода, були морози. Воно замерзлося, ми ходили, розігрівали.
Башта у селищі Перемога перебуває на балансі Білопільської філії державного підприємства «Укрліктрави». Саме селище відноситься до Білопільської громади. Туди звернулися мешканці по допомогу. Представники енергетичної компанії, які прийшли на зустріч, пояснили, що відключили живлення за борги.
Ви пойміть нас правильно, ми безоплатно ж не можемо постачати електроенергію.
Ну ми то платимо, люди то платять.
Я вам ще раз обіцяю, ви платите кому? Ви ж не нам платите, ви платите ДП «Укртрави».
Свій счетчик поставте.
ДП «Укртрави», так виходить, що він забирає ваші кошти, а він не сплачує нам за спожиту електроенергію.
Аби відновити живлення якнайшвидше, міська рада пообіцяла в цей же день написати гарантійний лист про те, що мешканці Перемоги платитимуть за електрику.
Якщо вони гарантійні листи дадуть на оплату електроенергії, керівництво Сумиобленерго прийме рішення позитивно, тоді ми відновимо постачання електроенергії.
У Білопільській міськраді кажуть, що кілька років намагалися забрати собі на баланс об'єкти соціальної інфраструктури селища Перемога. Але наразі це заважає зробити постанова Кабміну про заборону відчуження державного майна.
Вони не можуть передати, хоча вони планували і обіцяли, генеральний директор «Укртрави», що вони будуть спілкуватися з Мінрегіоном, міністерством І з другими міністерствами і аграрної політики, щоб все-таки передати. Ми їх дуже просили, тому що якщо не на балансі, ми не маємо права вкладувати кошти.
Ми зверталися до керівництва обленерго, обласної державної адміністрації, щоб пришвидшити процес передачі цієї свердловини. Ми тоді оформляємо її на себе, люди з водою, ми займаємося електропостачанням і, в принципі, проблема вирішена.
Як розповіли в Білопільській мерії, місцева філія «Укрліктрав» має заборгованості перед усіма юридичними партнерами. Керівник філії нещодавно звільнився. За номером телефону, який зазначений як контактний номер «Укрліктрав», ніхто не відповів. За інформацією з відкритих джерел, тільки за минулий рік за рішеннями суду «Укрліктрави» мали сплатити боргів фізичним особам на півмільйона гривень. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.